Друзі, всім доброго дня! Ви на каналі Копачі Збирачі. І виїхали ми сьогодні покопати, як оказалось, що в ліс, тому що виїхали, гляньте, за мною поле, виїхали взагалі на поле. Серік вчора ще по ньому ходив, казав, що наки попадаються і чорна кераміка є, знайшов черняхівське і скіфське поле. А сьогодні приїхали, у нас мінус 7, то вже не копається як бетон. І зайшли ось в лісок, воно часть лісу затоплена річкою. І вийшли, ходимо, копаємо. У Сіріка була перша знахідка, так що зараз будемо дивитися. А? Не перша? Ну, за якою ти мене позвав. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. І зараз будемо дивитися, що він знайшов тут. Ага, побачив. Друзі, гляньте. Не встигли приїхати. А він динаріка лупанув. Ще й срібний. Круто. В патіні такий. Ну, клас. І що в тебе?
Микола.
Ага, Микола перший. Олександр перший. Олександр. А я ж тебе звав. Друзі, ось ходили по цьому полю, воно не копається. Я ось трошки підсобирав такої кераміки. Чорна кераміка. Ти тоді ходив, я звав, ти, походу, не почув, що чорна кераміка валяється. Ось тобі звідки динарики, да. Гляньте, друзі. Тут ходить не так багато, ось полоска і все, а далі вон затоплено, затоплено все річкою, то виходимо скільки зможемо, а там далі буде видно. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуємо і включимося, як буде ще знахідка.
Друзі, вибачаюсь за звук, як я вже помітив його вдома, що на цьому фрагменті у мене камера не записувала, мікрофон не записував, тому що, наскільки я зрозумів, як я вже казав, що було мінус 7 на вулиці і вимкнувся мікрофон. Ну, сигнал був гарний, не можу цього не показати. Попався мені тут перстень, перстень крутезний, срібний. Три камні, на жаль, з втратами, одного камінця нема. І далі, як ви будете наблюдати, він ще й розірваний. На жаль, з втратами, але перстень був просто шикарний. Круто, що я помітив іменно в цьому фрагменті, що не було звуку. І все виправив. Далі відео буде вже з нормальним звуком, з нормальною записью, все буде круто. Так що не перемикаємося. Дивимось далі.
Друзі, а ось у мене є перший кругляшок. Ще не розпечатував його, зараз будемо дивитись з вами. Гляньте, сигнал який був. 11-13 такий туди-сюди приїхав. Гляньте, я тільки побачив в комочку гуртик. І тут, і тут. І відразу, думаю, включусь. Кажу вам. Гляньте, та клас. Люблю, коли так відбиток, все, все круто. А ну що у нас? 33 рік. 10 копійок, щитовичок, 1933 рік. Ну, по монеткам розмочився вже. Круто, гляньте, який тут стан. Просто крутезний. Що іще надо? А надо ще динарика і царька. І все. Якось так. Ходимо, друзі, ходимо. Друзі, ну що таке не везе, як кажуть. Перейшли ми через оцей лісок і по ту сторону ходили по полю, там де черняхи, кераміка валяється, все. Тільки те поле не копається зовсім. Походили по ліску, він не такий великий, ще й половина затоплена, що дуже не походиш. Думаю, перейду на це поле, попробую. Тут спробував, копається все чітко, тільки нема ні кераміки, ні до нічого. Ну, хожу, мабуть, хвилинок так 15, і в мене був сигнальчик. Ну, я не знаю, звісно, зараз будемо з вами дивитися. Гляньте, який сигнал був. 77-79. Я вже взяв, подивився. Якщо я не помиляюсь, це мені попалася опять обручка. Або ж з бутилки, оце, як вона теж алюмінієва штучка. Зараз будемо дивитися з вами. Буде видно, якщо це буде з бутилки. Зараз. Он Серік щось співає. Що в тебе? Щось знайшов, співає. Да, друзі, гляньте. Це обручка. Попалась мені срібна. Срібна обручечка. Ха. Оце так сьогодні повезло. Перстень срібний, обручка срібна. А ну читайте, що там пописано, а то мені через камеру не зовсім видно. Ось. Ось якось так. Ну, біля машини вже помиємо водою гарно. То покажу, я думаю, буде десь і проба тут. Чи може зсередини, де вона там є. Ну, що це срібло, це 100%. Круто, друзі, отакий лайкос. Просто ходим. Цей коп мені вже подобається.
Друзі, а попалась ось мені така малесенька красуня. Це копієчка радянська. Хотів її помити гарно і показати вже вам її, тому що викопав, знайшов, а вона ось трошки залипша. Кинувся, а в мене бутилка з водою замерзла. То об сніг ще зміг та й протер. Ну, бачимо, що це по величині одна копієчка і, мабуть, навіть пізня радянщина. Ну, все одно монетки є, і це вже радує, так що ходимо. Друзі, зайшов опять в ліс. І у мене попалася ще одна, наскільки я розумію, радянська. Гляньте, в ямки, красненька, гляньте, яка вона. Ух, сигнал був такий 19-20. Да, це щитовичок мені ще один попався. 20 копійок. Року, на жаль, не бачу. А так як замерзла вода, то навіть не помию. 1931 рік. 20 копійок. Ну, гляньте, стан крутий буде. Вообще клас. Так що забираємо і ходимо, ходимо. По полю походив. Попався мені ото одна радянська і одна обручка. І все, більше сигналів не було. Так що перейшов опять в цей ліс. І зараз буду пробувати опять на це поле виходити, де те, що Черняхівське, ну тільки там не копається зовсім, тільки не розумію чому. Одне поле гарно копається, друге ні. Грунт плюс-мінус однаковий, хто знає, як воно так. Ладно, ходимо. Ну що, друзі, спробуємо викопати в онлайні. Гляньте, який сигнал знайшов. На сьогодні це перший такий високий. Ні, ну в принципі, колечко було високо, ну це взагалі такий класний, гляньте. 79-80. Чіткий сигнал. Зараз спробуємо з вами його викопати. Якщо ніяка не кришка, не банка, то є великий шанс на що? На мідну монетку. Зараз, зараз. Гляньте. Сигнал ще кращий став. Но глибокий. Зараз будемо пробувати якось його докопати. Добре, що тут хоч копається гарно.
Ну, судя по цій ямці вже, тут повинен бути мінімум п'ятак. Ну, я ж кажу, або якась банка. О, пішли ще й корні. Це як я люблю прям. Фух. 3 години копаєш сигнал, а потім оказується, що якась жбонь, гляньте. 90 сигнал. Зараз піном перевіримо. Фух, думав, швидко викопаю з вами сигнальчик і все. А воно ні. Мабуть, прийдеться виключатись, викопувати, а потім включатись, тому що це затягнеться на дуже-дуже, я так розумію, довго, тому що, гляньте, пін ще не бачу, а вже штик прокопав. Зараз, друзі, викопаю і включусь. Друзі, наконец-то я викопав цей сигнал. Гляньте, яка яма, і вже почала аж вода набиратись. І сигнал не мінявся, діло в тому, що вже принципово докопав, думаю, може щось цікаве буде. А воно цікаве, в принципі, попалось. Гляньте, сигнал 85-87. І я вже знайшов, побачив. І гляньте, що мені попалось. Подумав зразу, що гільза. А потім придивився. А це з люльки. Вверх кришка, що закривалась. З люльки козацької. Ось така знахідка попалась. Гляньте, тут якісь дірки. Можуть бути якісь узори, але вона залипша вся вообще в хлам. Ось така знахідка. Таким глибоким сигналом. Да, ну покопав я їх. Гляньте, на які корні повирубував. Так, я зараз зриваю яму і йду далі. Щось не хоче мені сьогодні царьки попадатися, не хочуть. Попадається тільки радянщина. Був опять же сигнал невисокий, 16-17. І попався мені ще один, бачимо, щитовичок. Друзі. Да, що маємо, то маємо. 1931 рік, 15 копійок. Це ще й стан не дуже гарний. Ну, хоч якийсь. Всі порозбрідались. Фух, не бачу нікого. Ми сьогодні в п'ятьох. То Серіка Вітька я ще бачив за весь коп, що ми копаємо вже годинки 4. А Танюхи зовсім не видно, де вона. Де вона ходить, хто зна. Ні на полі не видно, ні по лісі. Ладно, забираємо монетку, якось стрінемо, то покажемо, які в них знахідки є. Може, це тільки в мене так слабо.
Друзі, а ось ще пройшло, мабуть, годинки дві після останнього мого включення. Да, знахідок небагато. Ходимо і по полю, і по лісі. Ну, я, в принципі, стараюсь по лісі ходити, але інколи виходжу на поле, тому що тут сигналів більше, але тільки важко вдовбати. Похожу, пару сигналів видовбу і йду заново в ліс. І так вже півдня. Всі розбрелись, нема ніде нікого. І в мене наконец-то був сигнальчик, і сигнальчик, я думаю, що цікавий. Сигнал був високий, еле виковирював з грудки, і зараз будемо з вами дивитися. Ну, якщо я не помиляюсь, то срібло. Так що, друзі, такий лайкос. Я сьогодні вже з сріблом вже два є і надію, що буде третє. Зараз дивимося з вами. Друзі, гляньте, який сигнал був. І вон яка ямка, он еле виковиряв за цих брил усіх. 69, 70. Я їх розковирював, розковирював і наконец-то випало. Гляньте. Бачу гуртик. Гуртик. Дуже схоже ще на срібло. Друзі. Так. Ха. Єсть. Єсть, друзі, срібна монетка мені. Гляньте, ой, який стан. Ох, я люблю такі. Да, хай вони будуть не часті, але аби таких побільше. 10 копійок, 1852 рік. Круто. Круто. Ну, стан вообще шикардос. І ця, і ця сторона. Клас. Вообще просто бомбезний стан. Да, якщо б тут все розтало, то, наскільки я розумію, тут хатка була, тому що я показував там обручку знайшов, радянщину, і вже ну, наступний раз, що я сюди вийшов, теж плюс-мінус це місто, то ось попалося ось такі 10 копійочок. Так що, аби воно розтало, можна було б його гарно виходити. А так не виходить чому, тому що ну не вкопаєш. Я ж кажу, один-два сигнала видовбиш і вже все, неможливо просто ходити. Ладно, друзі, забираємо і виходимо, виходимо. Три срібла на сьогодні є, я думаю, коп вже по-любому вдався.
А ну, друзі, хто ще підкаже, гляньте, яка мені загуліна попалась. Що воно таке, хто зна. І дзвонило так гарно. Не знаю, вам чуть не чуть. Дзвонило 69, як перед цим дзвонила срібна монетка. І я якраз хожу, виходить, ось понад цим полем, там де знайшов монетку, в ліс зайшов. І тут такий самий сигнал. Якщо по-чесному, подумав, що буде ще одненька, а воно. Ні, ось така якась незрозуміла прикраса чи що воно таке. Ну, дзвони високо, цікаво щось. Ладно, хто знає, то пишіть. А ми забираємо і ходимо. Друзі, Танюха кричить, що в неї динарик попався. Чи попався, чи з дому принесла. Ну, саме головне, гляньте, яка довольна стоїть. Да. Чи підложила.
Копачі в Полтаві.
Да. Ого.
Та підложила, глянь, який він. Він такий, що не підложиш.
Друзі, гляньте. Кругляк, який лежить, і яка яма.
Я його не знайшла.
На дні? Нічого себе.
Ну дуже схожий, ну який він залитий, залипший.
Ні, так це динарик. Якийсь цікавий.
Я просто ще його і не терла дуже.
Легенда дуже цікава якась. Щось за круг, не круг, хто знає. Ну, а тут ось видно ось голова.
А ти бачиш, який він тоненький.
Угу. А бив як?
Як пльосканий, ні?
Та таке щось, да.
Але це динарій, ще й срібний.
Ні, ну молодець. Так ще й великий який. Завжди вони малесенькі такі, а тут.
Не схоже, правда?
Та не те, що схоже, воно там є, там видно голову.
Ні, мені таке, як він трохи розплесканий. Так.
Ну, всяке може бути, хто знає. Молодець. Друзі, а ось іще мені одна монетка попалась. Вийшов уже на поле. Трошки сонечко піднялось і почало розставати, то більш-менш копатися почало. І тут вийшло на поле і є монетка. Є ще радянщина. Но все одно монетка. Хоча валяється тут і чорна, і красна кераміка, і скіфська, черняхівська. Попадається радянщина. 10 копійок, 1981 рік. Вон Сірік далі ходить, то показував, що вже дві жмені, мабуть, монет знайшов. І царьки є, і радянщина є, є все. Ну, покажу вже біля обзору, тому що сідає, кажу, біля машини, як буду робити обзор, тому що сідає вже камера. Так що не затягуємо, йдемо далі.
Друзі, а ось ми біля машини находились, відкопались. Всі сьогодні гарні знахідки і знахідок немало. Майже всі сьогодні з сріблом. Срібло взагалі крутезне, і царське, і римське, все є. Все круто. Так що зимовий коп нас в очередний раз порадував. Так що підписуємось на канал, ставимо лайки, коментуємо і дивимося обзор знахідок. Що я знайшов і що камради познаходили, ну, познаходили немало. Так що такий лайк нам. Друзі, а по обзору знахідок. Мої знахідки з 900 еквіноксом. Срібна монетка попалась. Царьки, 1852 рік. Потім гудзик, куля. Козацька, по-моєму, да, Серік? Це ж козацька.
Да.
Да, да.
Потім далі якісь ось незрозумілі штучки. Ну, дзвонили як срібло, до сих пор помню. Раз, два, три, чотири, п'ять радянщини. Кришка від люльки. Танюха мені підказує, бачите, як чітко вже вивчила. Потім ось такий срібний перстень попався з камнями. Ну, на жаль, центрального немає і трошки з втратами перстеньок. І ось такий срібна така обручка. Що там, спаси і сохрани, ти дивилась, да? Ось такі мої знахідки. По Тані знахідкам. Танюха вже в кінці здивувала, звісно. В неї попала. А, це від керосинової лампи, потім пломба, Микола, наскільки я розумію.
Ні, Олександр.
Олександр, да? Ну, я не бачу року.
1809.
1809 не може бути.
Да.
Тому що це формат
Микола.
Це Олександр, ну, Олександр,
Миколин.
Третій, може.
ну, ні, перший, це його батько.
Ну, ні.
По історії дивився.
100% не воно, тому що Олександр Перший ось така должна бути.
Ну, я тобі потім покажу.
Копієчка. Хорошо.
<laughs> Побийтеся.
<laughs> Так, потім деньга.
Може бути 1880 який.
Динарик, гляньте, який крутезний попався Танюхи. І гляньте, яка цікава легенда. Взагалі, я такий перший раз бачу. Хто знає, то напишіть. І різні дробинки, обломочки, ложка.
1801, 825.
Танюха копала з 600 еквіноксами. Потім... Так, Вітьок копав із фортуною М2, М3, не знаю.
Три.
Попалися 2 копійки ліскині. Ось якась штучка.
Кокарда.
Кокарда.
Це кокарда, да.
Кокарда, да? І пряжечка. Ну, пряжечка така, я думаю, це хто знає що, може навіть з звірів якийсь.
За що?
Серіка знахідки, Еквінокс 900. Ну, Серік, як завжди, гляньте, він дивує. Дивує своїми знахідками, в нього їх куча. Я не знаю, як йому це вдається. По цікавим знахідкам. Динарик попався, лимесний. Я в відео казав, що срібний. Ні. Оказався, що це лимесний, а мені зразу показали, що в таких окислах, думав, що срібний. Потім якісь ось канінки, прясла, ось якась проколочка, не зрозуміло, хто знає, що воно таке було, підказуйте. Тоже прясло було, і різні обломочки, кусочок однака.
Це кусочок від хреста, якби хрест був який.
Да? Ого, я взагалі думав, що це якась обломок якийсь. Да, хрест би був великий. І по монеткам.
А гудзик, орлянка. То Сашко.
<laughs> Та я спішу, тому що телефон сідає. Да, орляночки, та би ж ти їх помив, ти щось як ніколи. Ти завжди миєш, в тебе все чітко тут.
<laughs> Вода холодна.
<laughs> Це ж так само і телефони сідають. Потім із цікавих ще знахідок йому попалася 1 четверта, 1896 рік. Що це у нас? Солід? Да? Солід. Ну, опять же ж, не помити, нічого не видно. Вірте на слово. І що у нас тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім радянських. Потім радянські п'ятаки на царських заготовках. П'ятаки ж це, да, п'ятаки, 1924 рік. Потім щось.
Це такі.
Да, це ось теж двушка чи трьошка. І одна копійка Олександровська. Сірік набомбив, як завжди. Так що, кому понравилось, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і до нових зустрічей.